Всім стояти! Це пограбування! Руки вгору! Швидко, я не жартую!
Ну все, це вже нікуди не годиться. Взагалі здурів чи що?
Будь ласка, не робіть цього.
Вибачте, можна відповісти?
Ви що, знущаєтесь наді мною? Де каса? Віддавайте все, мерщій і презервативи.
Ану, заспокойся швидко, мені що, нерви будеш тріпать? Дома тріпаєш, а я ж в аптеку прийшла.
Ну, кохана, пробач.
Ще й презервативи він купити не може. Підходь та купляй. Чоловік мені знайшовся. Хто в домі чоловік?
Мені дві пачки, будь ласка.
Тримайте і не соромтесь наступного разу. Я завжди рада вам допомогти та підкажу усе, що треба. А якщо не хочете стояти в черзі, замовляйте онлайн та забирайте в лікоматі.
Вибачте, це в нас сімейне вже.
Та нічого, я просто випадково вже поліцію викликала. Та жартую. Гарного дня!